Від сьогодні страховики повинні виплачувати потерпілим фіксовані суми у випадках втрати здоров'я або смерті. Раніше розмір таких виплат залежав від довільного рішення конкретної страхової компанії. Тепер ситуація докорінно змінилася.
Якщо, наприклад, людина отримує інвалідність першої групи, постраждалий в ДТП, то така сума виплат складає близько 36 мінімальних заробітних плат, що складає майже 40 тисяч гривень.
Суми, які страховики повинні виплачувати, тепер збільшилися в 10 разів. Тому організація, яка за законом гарантує виплати страхових компаній, підрахувала вартість нових полісів. Аби страховики трималися на плаву, за цивілку водії мають платити у 1,5 рази дорожче. Нагадаємо, це не перше збільшення цін обов'язкового страхування. 2010-го вартість полісів вже зросла вдвічі.
На сьогоднішній день ніхто не вправі абсолютно підняти тарифи, особливо базовий страховий платіж, або якимось чином там змінити розміри коефіцієнтів в сторону збільшення страхового платежу. На сьогоднішній день ніхто не має права.
Експерти твердять, вартість автоцивілки зростатиме, але не раніше березня. А от виплати збільшаться вже сьогодні, але тільки за новими полісами. Сніданок дізнався ставлення водіїв до змін.
Я думаю, особо никак не скажется. Мое мнение. С этими выплатами у меня есть страховой случай, но очень трудно и очень долго.
Даже не знаю, <laughs> как оно получится. Ну, мне кажется, что это не скажется на выплатах.
Я надеюсь, что это будет положительно для нас, водителей, что они что-то все-таки сделают, ну, в плюс для страхования наших автомобилей. Ну, а как правило, бывает наоборот.
Тож сніданок бажає усім водіям бути уважними на дорозі, аби зайвий раз не спілкуватися зі страховими компаніями.